До свята іменин Томашівської територіальної громади осінь подарувала сонячний та привітний день, додавши відчуття святкової радості. Радісно було на серці у кожного, хто дев'ятнадцятого жовтня завітав на святковий захід до відновленого будинку культури. На урочистості зібралися усією дружньою громадою, зустрічали шанованих гостей. Серед них чотири єпископи з Фастівського та Макарівського районів, народний депутат України Руслан Сольвар, депутати районної ради, керівництво райдержадміністрації. Того дня усіх об'єднувало відчуття гордості та любові до рідного краю. Про його історію, поважних мешканців та здобутки минулого і сьогодення розповіла голова села Олена Пашун. За вагомий вклад у розвиток територій сіл Томашівської сільської ради почесною подякою нагородили владику Доміана. Подяки лунали також на адресу приватних підприємців та депутатів сільської ради, які приймають активну участь у розвитку села. Про відродження його духовної спадщини задовго до виборів дбав і нині дбає народний депутат України Руслан Сольвар. Він вкотре подякував своїм виборцям за довіру.
Саме цей округ, Фастівщина, Макарівщина, де я завдяки молитвам владики Дам'яна окромляюся, куди я їздив молитися в Ризоположенческий монастир, де я ходжу хресні ходи кожен рік, стараюся не пропускати. І за два з половиною місяці така яскрава, блискуча перемога. Тому я від всього серця хочу подякувати вам за це, за те, що ви довірили мені свої голоси, за те, що ви мене підтримували. І я не просто обіцяю, а я буду виконувати все те, ті свої обіцянки, які я говорив під час передвиборчої кампанії, і буду робити все для того, щоб ваше життя покращилось.
Звучали веселі позивні свята, вітали усіх присутніх з іменинами села завзяті ведучі, згадували прізвища тих, хто вписав у історію Томашівської сільської ради славетні сторінки, дбав і дбає про добробут сельчан, процвітання господарств та установ. Традиційно вручали подарунки цьогорічним ювілярам та наймолодшим мешканцям села. П'ять хлопчиків та дівчат цього року поповнили місцеву громаду, тож приймали подарунки, образки Божої Матері від благодійного фонду Руслана Сольвара «Разом у майбутнє». Томашівська сільська рада отримала в дарунок фотоапарат. Народний депутат не оминув увагою і тих сельчан, хто звертався до нього з проханням про допомогу.
А між тим свято тривало. Приємний, а головне смачний сюрприз підготував і рибацький кордон. А вже запальні танці, пісні у виконанні вокальних, бальних, вокально-хореографічних ансамблів подарували усім присутнім на святі незабутні враження та емоції. До слова, серед інших було запрошено поважного гостя, єпископа Доміана, який з Божою поміччю плекає духовну перлину села – Ризоположенчеський чоловічий монастир. Він розповів про чудотворну ікону Божої Матері «Призри на смирення», яку приносять кожного року до монастиря хресною ходою.
В течение всего года она находится в Веденском монастыре. И вот только шесть дней в течение года она приходит сюда, в наш скит, в наш монастырь, в наше село и освящает здесь всех нас, дарует нам свои милости. И вроде как бы незаметно для нас, а у нас все становится хорошо. Божья Матерь дарует нам вот эту свою милость и свою радость.
Багато теплих та щирих привітань того дня на свої іменини в День Святого Фоми лунало зі сцени. Вже п'ятий рік поспіль односельчани зібрались разом, аби переконатись, що їхнє село особливе, багате не тільки на чудову природу, а головне – на майстровитих душевних людей. Кожного серця торкнулися пісні, кликали до танцю запальні мелодії. День народження села – справжній феєрверк веселощів та гарного настрою. І цьогорічне свято подарувало кожному ще один осінній акорд – радісний, світлий, такий, що не забувається. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.